Якщо говорити про там удари російськими F P V-дронами, чи є на Сумщині в районах, ви є депутатом, заступником голови Сумської районної ради, та чи будуєте ви от такі от укриття, в які можна забігти, заховатися від якихось F P V-шок? Як з цим обставини? Чи потрібно це сьогодні в Сумському районі?
Ну, це конче потрібно, ці мобільні укриття. Червоний Крест молодці, надають, і мінімум це Сумської громаді, це вони ось додатково буквально на минулому тижні додатково розставляють певну кількість цих укриттів мобільних, і також по старостинським округам біля міста Суми. А що стосується Сумського району, то ну, дійсно там їх майже немає, майже немає, але там в Сумському районі будуються не мобільні, а стаціонарні укриття, може не в той кількості, якою би хотілося, тому що, самі розуміємо, брак коштів, але вони будуються постійно, вони є, ну, в принципі, і мешканці всі обізнані, де ці укриття знаходяться, з адресами, вони постійно відчинені, тому, ну, в принципі, в цьому напрямку робота триває.
Ну, якщо так покласти руку на серце, то чи достатньо цього і чи все от Сумська районна рада, наприклад, зробила для того, щоб люди почували себе більш захищеними?
Якщо покласти руку на серце, то ні, недостатньо цих укриттів, но сили не безмежні. Я ще зазначаю, що якщо б міжнародні донори давали більше допомоги, ну, то, по прикладу, як Червоний Крест, то, ну, то тоді б уже, скажімо так, було б налажена максимальна ця робота і максимальне цих укриттів було б вже е, встановлено на тих місцях, де, ну, вони це дуже потребують.
Ви,
Ну, самі розуміємо, це місця, місця скупчення там людей, ну, скажімо так, в таких місцях.
ви звертаєтеся до центральної влади чи до міжнародних донорів за такою допомогою?
Так, звісно, звертаємось неодноразово, і направляються і листи, і на міжнародні організації, ну, в частності, от ми співпрацюємо з норвезькими благодійними організаціями. Е, ну, скажімо так, вони дуже важкі на розкачку. От, ну, це, це я не тільки про Норвегію, а взагалі, взагалі про всі благодійні фонди. От їм кажуть, розказують, що це ж у нас же війна йде. Да, зараз ми опрацюємо, опрацюємо, пройшов тиждень, пройшов місяць, ми по все працюємо. А ми опять кажемо, що знову у нас же війна йде, у нас гинуть люди, а ви все, ну, ніяк не можете е, вирішити, як вам це зробити краще. Тому складно, але робота в цьому напрямку йде.
І якщо можна дуже-дуже коротко, а скільки з місцевого бюджету на це гроші, грошей було витрачено? Чи було закладено це в бюджет?
Е, я розумію, це, це, про це не будемо казати в прямому ефірі, тому що це може скористатися цим ворог для того, щоб для своїх планів по обстрілам е, цивільного населення.
Ні, скільки грошей виділено на такі мобільні укриття?
Так ви ж, ви, ви ж мене зрозумієте, одне укриття стоїть стільки, то там сто гривень, а от скільки йде, вони розуміють, скільки ми їх встановили, і з цього вже роблять висновки, куди їм пуляти.